Перед переглядом цього відео хочу нагадати, що в мене є блог, де я ділюсь інсайдами, анонсами життя і так далі. І додатково також анонсами прямих ефірів, які я проводжу на цьому YouTube каналі. І додатково також безкоштовне навчання, після перегляду якого ви можете потрапити до ком'юніті та торгувати разом з іншими учасниками. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, переходьте до блогу, а ми починаємо. Почати роботу по цьому додатку вам потрібно зареєструватися. Для реєстрації ми вказуємо з вами адресу електронної пошти, пароль, підтверджуємо його і вказуємо свій Pocket I D. Для тих, хто не знає, показую, де його знайти. Перш за все, ми реєструємося, натискаємо на Pocket Option, проходимо реєстрацію і повертаємося ось сюди. Копіюємо свій I D, натиснувши на аватарку в головному терміналі самої платформи Pocket Option. З телефона, з ноутбуку буде однаково, натискаєте на аватарку, ось тут I D, вибираєте його, ось так копіюєте, повертаєтеся, вставляєте ось сюди. Все. Для того, щоб отримати сам доступ, ваш баланс повинен бути поповнений мінімум на двісті доларів. Для того, щоб ви вже ефективно могли користуватися сигналами з додатку, дотримуватися усіх правил і так далі. Після того, як ці всі умови у вас вже будуть виконані, тобто ви зареєструвалися, поповнили свій баланс на двісті доларів, вказали пошту, пароль, емейл і свій I D, ви згоджуєтеся з правовими угодами, вибираєте все, натискаєте «Створити аккаунт» і все. Далі відбувається перевірка, ваш аккаунт створюється і ви отримуєте доступ до додатку. Коли ми потрапляємо на головний інтерфейс додатку, відразу нам кидаються в очі велика кількість валютних пар, які, до речі, не O T C, а представлені на TradingView з відкритими показниками. І це ви все можете окремо провірити, якщо вам це буде потрібно. Серед цієї кількості пар ви бачите світлові показчики, і їх тут, до речі, три. Наразі у нас активних тільки два зелених, що каже про те, що зараз пара активна. Тобто перший показчик – це зелений, і він вказує на те, що зараз активна пара, на ній йде сигнал. І до завершення цього сигналу залишається одна хвилина шістнадцять секунд. Також існує ще один показчик, це помаранчевий. Він вказує на те, що зараз пара готується і потрібно підготуватися для того, щоб відкрити її. Тобто, як мінімум, натиснути на пару, скопіювати. Ось давайте відразу при вас зробимо. У нас залишається ось хвилина по G B P U S D. Ми копіюємо, натискаємо, повертаємось на брокера. Бемс, у нас вже ось є пара. Все.
І також існує ще один показчик синій. Він вказує на те, що зараз готується перекриття і там угоди йдуть на перекриття, до чого ми також з вами далі дойдемо. В підготовці пари, звісно, що ви бачите напрямок, ви бачите час входу і, звісно, рівень сигналу. Основний, стронг і так далі. На цей показник ви в цілому можете не дивитися. Саме головне вам дивитися обов'язково на цей показник, щоб встигати і, звісно, що на напрямок угоди, коли ви хочете її відкрити. Наприклад, ось дев'ять секунд, і по відкриттю нової свічки одну хвилину я буду там відкривати угоду, як написано, тобто вгору. Всі угоди по додатку відчиняються на п'ять хвилин, і перекриття робляться також на п'ять хвилин. Єдине, що по перекриттям це працює не так, як на наших торгових сесіях, працює трішки інакше. Перекриття і самі угоди тут шукаються трохи по іншій структурі, по якій також вам зараз покажу. І через це пошук угоди може займати умовно десять-п'ятнадцять хвилин. І якщо, наприклад, пара зараз ось ця джі бі пі ю ес ді, вона не йде вгору, а зачиняється в мінус, то звісно, що перекриття шукається окремо. Тобто, ще раз повторю, що на торгових сесіях ми працюємо по перекриттям відразу, а тут перекриття приходить з часом. І воно позначається ось таким синім показчиком, як, наприклад, по парі ю ес ді кад. Далі, що ми бачимо? Додатково ми бачимо технічні індикатори, по яким прорахований цей сигнал. Бачимо, які показники ар ес ай та також показники супертренду. Далі, що в нас є? Ми бачимо всю загальну статистику, поділену на різні періоди. Тобто бачимо статистику за день, за сім днів, за тридцять і за весь час. Наприклад, за сьогодні бачимо, що всього було сім сигналів, сім з них були прибутковими, і звісно, що це відсоток виграшів сто відсотків, тому що мінусів за сьогодні, торгуючи по цій валютній парі, не було. Далі, що ми бачимо нижче, це калькулятор прибутку. Депозит умовний тисяча доларів. Тут ви можете писати будь-які цифри, які вас цікавлять, звісно, що такий, як у вас депозит. І бачимо відсоток входу. Це відсоток від депозиту, який ви готові виділити в угоду. Зазвичай це від одного до п'яти відсотків. Також середня виплата на валютній парі дев'яносто два відсотки, це середня, яка є на брокері, ви можете це також перевірити ось тут.
І множник вашої угоди. Тобто, коли у нас мінус, ми множимо нашу угоду в два і п'ять або два ікс для того, щоб перекрити попередній мінус і вийти в плюс. І тут все за вас вже прораховується. Тобто рахується ваша перша угода, яка повинна бути, що ось при депозиті тисяча доларів, один відсоток в угоду, і, звісно, що перша угода – це десять доларів. І наступні перекриття, а їх в додатку всього лише два, це двадцять п'ять і шістдесят два з половиною долари. Додатково до цього ми бачимо статистику, по якій угоди заходили. Тобто ми бачимо, що виграшів на першій точці було там сімнадцять, на другій, тобто на першому ось нашому перекритті чотирнадцять і на останньому третьому три. І спускаємося нижче, бачимо всю статистику, як заходили на цій парі угоди, з якої кількості пунктів шістдесят чотири, шістдесят два, двадцять чотири, п'ятдесят, сто і так далі. І ну, тут написано також, з якої точки входу, з першої, з другої і так далі. А, все. Це все, що вам потрібно знати саме по інтерфейсу. Він достатньо простий, що на телефоні, що на П К він виглядає однаково. Саме головне, що вам потрібно зрозуміти, що є пари, є світлові показчики. Про це також в описі напишу, що вони значать, щоб ви не забували, що можна скопіювати пару. Бачимо, що, наприклад, ю ес ді сі ейч еф ми копіюємо, бачимо напрямок, і що у нас залишається вісімнадцять секунд. Ми повертаємось на брокера, знаходимо цю пару тут і все. Відкриваємо угоду відразу ж по відкриттю нової однохвилинної свічки, відкриваємо угоду на п'ять хвилин. Все, відкрили угоду і чекаємо. Коли угода відчинилась, вона вже стає зеленою і ви чекаєте її завершення. Якщо угода була мінусовою, то цей статус потім змінюється, коли знаходить перекриття на ось такий синій. Все. Зараз яка задача? Зараз я знайду якусь валютну пару, яка буде тут, і відкрию угоду при вас, щоб ви побачили, як працює відпрацювання по цьому додатку. Так, бачимо, що з'явилась валютна пара євро-аут. Натискаю, копіюю цю пару і повертаюсь на брокера. Тут вставляю, бачу, що угода зараз вже може тут відкриватися. І давайте зайду, давайте зі ста доларів буду починати. Чекаю тридцять секунд, як і тут, звісно, що підготовка у нас. І відкриваю по новій свічці угоду. двадцять секунд залишається, давайте почекаємо, і я при вас відчиню цю угоду. Бачимо, що в мене п'ять хвилин вже готові на угоду п'ять ем п'ять, натискаєте ось тут. І все, давайте дев'ять, вісім, сім, давайте зараз шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Відтискаю. Можете так само, як і я, заходити, просто затискати кнопку або купівлі, або продажу і відтискати, коли бачите тут нуль в показниках. Щоб цей таймер увімкнути, ви також можете натиснути ось тут. В налаштуваннях показувати таймер. Все. Все, що нам далі залишається, це лише очікувати результату даної угоди. Поки що чекаємо, це буде п'ять однохвилинних ось таких ось свічок, тобто ось на одному інтервалі, це у нас однохвилинному інтервалі, це одна свічка. Нам потрібно, щоб таких свічок було п'ять, і вони були, звісно, що вище нашої точки входу, щоб ми отримали з вами прибуток. У разі прибутковості цієї угоди, якщо вона зачиниться в плюс, я чистими отримую вісімдесят три відсотки, що рівно вісімдесят три долари. Тому чотири хвилини чекаємо, чекаємо, поки відпрацює угода, і ви побачите, як аналізує цей додаток і що з цього виходить заробляти. На кожній валютній парі, від себе так скажу, поки є час, що кожна угода це в цілому не менше, ніж двадцять угод на день виходить по парі. Тобто кожна пара може робити десять-двадцять угод. Якщо повернутися в додаток, то ви бачите, що їх тут велика кількість. І по кожній, як мінімум, десять-двадцять сигналів в день може бути, звісно, що включно вже там з перекриттям, якщо вони потрібні. Додаток шукає перекриття десь на протязі хвилин десять-п'ятнадцять, це точно. Тому що шукає найкращу точку входу для того, щоб ідеально перекритися. І ви, як до цього бачили, що рівнів перекриттів там і небагато. Тобто шукає найбільш якісну, найбільш круту точку для того, щоб відпрацювати угоду. І зараз ми зайшли на першому етапі, тобто цього сигналу, це навіть і не перекриття, це просто перший етап. І нам потрібно вже його допрацювати. Три хвилини залишається, час ще є, і все. Далі чекаємо, поки відпрацює, дивимося на результат і йдемо далі. Якщо угода зачиняється умовно в мінус, то звісно, що ми вже, наш статус змінюється на синій, да, ми чекаємо перекриття. Якщо буває таке, що відсоток з часом впаде, то нічого страшного, ви можете просто змінити валютну пару і перекритися, наприклад, на синьому ось тут. Або шукати далі, там, щоб було помаранчеве, і заходити знову. Тобто ви завжди, якщо навіть цей відсоток просяде, маєте змогу перекриватися на інших парах. І можете цього не боятися. Тобто це нормальна історія, звісно, що ми таким чином все рівно залежні від відсотків на брокері, які він нам платить, і вони досить класні. Тому навіть якщо ось так стається, то нічого страшного. Просто знаходите іншу пару, заходите по іншій і перекриваєтеся. Можете це все додатково поєднувати зі своїм аналізом, який у вас є, тобто обирати різні свої там стратегії, підкріплювати цей результат торговим додатком і торгувати за допомогою нього.
Він працює з понеділка по п'ятницю, тобто з десятої до десятої, кожен день стабільно, тільки на вихідних не працює, тому що на вихідних валютні ринки зачинені, пари не активні. Тому прийміть це до уваги, коли будете по ньому торгувати, тому що в цілому проблем, наприклад, з тим, щоб торгувати по ньому кожен день, немає. Тобто ви торгуєте кожен день з понеділка по п'ятницю, і зранку до вечора у вас постійно є сигнали. У вас приходять сповіщення, ви бачите світлові показчики, у вас є достатньо часу для того, щоб відкривати. Тобто додаткового аналізу тут як такого вашого не потрібно, тому що тут і так велика кількість індикаторів приватних, технічних, які були включені в цей додаток, і вам не потрібно просто вже робити додатковий аналіз, бо все зроблено за вас. За вас вже зроблений і початковий аналіз, і на перекриття, тому тут вже тільки питання вашої довіри до цієї всієї системи, щоб далі спокійно по цьому працювати. Але це головна основа трейдингу, щоб не боятися, щоб відкривати угоди впевнено і вірити не тільки в себе, а й в продукт, яким ви користуєтеся. Я тестував цей додаток дуже довгий час, впевнений, що він працює на всі сто, і не те, щоб впевнений, а я це тестував, я це знаю, і ви це наразі бачите, як у нас угода йде. Тому а, тут в мене питань до того, як воно працює, немає. Я знаю, що це а, дійсно крута, крутий інструмент, який можна використовувати для покращення свого аналізу, для покращення своїх результатів і в цілому збільшення прибутку. чотири, три, давайте два, один, нуль, і ми з вами отримаємо впевнений плюс по м, цьому сигналу. Далі бачимо, що ось у нас позначка, що на купівлю спрацювало, у нас тут перемога, і ми з вами отримали плюс. Все, нічого складного в цьому немає. Далі у нас пошук сигналу відбувається наступного. І на цьому все. Ось так, достатньо просто, ми тільки що при вас відкрили угоду і заробили вісімдесят три долари по додатку. Від вас залишається лише тільки по ньому зареєструватись, відкривати угоди і потім ділитися окремо своїм фідбеком.